Добрий день. Сьогоднішнє наше відео ми хотіли би присвятити такому зовсім іншому ракурсу вже результату монтажа сонячної системи. Зазвичай в тих всіх відео, які ми зустрічали, які ми бачили, які загалом є в мережі інтернет, вони присвячені тому, як люди монтують, як люди будують сонячні станції, з яких вони компонентів складаються. Ми ж хотіли своїм відео сьогодні показати, що насправді зелений тариф – це людські, прості радості, які зустрічаються в побуті, в кожного дня. Вони приносять для клієнта радість, мають якісь конкретні переваги. І сьогоднішнє наше відео саме про нашу героїню, про це 10 кВт станція, яка от тут знаходиться на багатоквартирному будинку. Це в місті Рівне, на вулиці Остафова. І тут живе мешканка, яка все-таки вирішила для неї, що і життя в багатоквартирному будинку – це не перешкода. А те, що можна користуватися із такими речами, у вас не надто орієнтований дах на південь, і коли ви далеко не зможете зробити собі ідеальну поверхню, але все-таки від вольового рішення, від бажання того, що ви хочете встановлювати і в кінці кінців призводить це до результату, от саме про сьогоднішню героїню далі ми розкажемо в нашому сюжеті.
Добрий день.
Ви вже прожили разом з сонячною станцією вже півроку.
Так.
Розкажіть, з чого почалося ваше рішення, звідки ви прознали і чи на сьогоднішній день ваша сонячна станція працює і чи приносить вона вам дохід?
Так она ж специалист по этому вопросу.
Починай.
Она ж этим вопросом занимается в Англии.
Ні, ну, по-перше, для мене ця тема дуже цікава. Тобто я
Чуть ближче, бо може звуку не...
цікавлюся цією темою вже більше 10 років, трошки знаю про сонячну енергетику, скільки вона коштує, виробників і так далі. Тобто для мене було просто з точки зору професійної попробувати, ну, зробити такий проект, так? Ну і водночас допомогти трошки бабусі, тому що пенсіонерка живе на 1500 гривень, це, в принципі, не варіант для нинішніх пенсіонерів. Ну і таким чином, вклавшись в цей проект, вона получає від держави зараз якісь кошти. Зараз влітку в хороший місяць приблизно 5 тисяч гривень вже після сплачення податку. Тобто це непогано.
Тут непогано.
І таким чином вона собі оплачує всі комунальні послуги, такі як дорогий газ, воду, може трошки десь поїсти собі. Ну, Просто допомога опалення зараз дуже дороге, котре коштує по 3 тисячі гривень на місяць.
А Отопление, самое главное.
Тобто, в принципі, вона виходить на нуль, так?
Да.
По життю.
Ну, але з вашого боку це получився таким відверто, ну, дуже класним, відповідальним соціальним проєктом, тому що ви думали в першу чергу про те, як буде жити ваша бабуся в всіх умовах.
Так. Саме так.
Друге питання, які, ну, в результаті цей проєкт потягнув додаткові витрати, що, ну, взагалі не передбачалося, але, ну, вам як власником, ну, довелося понести.
Саме так. Так.
Що це було?
Так. Нам потрібно було поміняти кришу, тому що вона текла, тобто і туди не можна було ставити панелі, тому що вони вже були старенькі. От, і ми зробили металоконструкцію, поміняли на металеву кришу, і, в принципі, це були додаткові витрати.
И потом нужно было согласие всех жильцов.
Угу. І ви такі...
Ну, це не були додаткові витрати, тобто це була додаткова логістика, але не витрати.
Да, да, но это было бы как бы вот эта крыша была,
Вони... Так. Так.
ну, как бы за аренду мы заплатили.
Так. Тобто, так.
Ізначально на весь період
Да.
Так.
експлуатації системи.
Тобто це був офіційний договір, що ми беремо в оренду цю кришу, а за рахунок оренда це і буде якраз зміна цієї, ну, поміняли кришу таким чином.
Угу.
Тобто, в принципі, це наш такий кост вийшов.
Ну, ви як проєктний менеджер, по суті, вже пропустивши через себе цей проєкт, що можна би було порадити от наступним, ну, можливо, клієнтам чи, можливо, людям, які б рішалися, зацікавленим, от що для себе вивчити, що було, можливо, чи в відносинах з обленерго, що було, можливо, ну, з вашого боку зроблено більше, чи на чому зроблені акценти, що з вами дійсно був підписаний договір, встановлений лічильник, чи були з ним цим якісь труднощі, чи все пройшло гладко?
Так. Зацікавлені в цьому. Угу. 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 Ну, звісно, треба було переконувати, треба було ритися в законах, шукати, що справді по законодавству це і справді так воно має бути. Тобто ми маємо, це обов'язок, так, тобто ми маємо право встановити цей проект на квартиру, на одну квартиру в багатоквартирному будинку.
Це обов'язок.
Тобто, звісно, спочатку було ні сказано, але потім ми порилися в законах, пошукали, знайшли це, показали їм, ну і там вже діло якби дебатів, так? Тобто вони подумали, подумали, і, в принципі,
Ну, так і так на договірному рівні ваша ініціатива психологічна, моральний напор і так далі, ви проламали цей коридор.
так. <laughs> Проламали, так.
Ще розкажіть трошки про строки окупності, як, ну, загалом, як ну, все одно це розглядалося, як і кожна річ в житті, як, можливо, кудись інвестуємо гроші і теоретично, коли це може повернутися.
Так.
І чи взагалі це може розглядатися людьми як бізнес, чи це щось, напевно, щось середнє між бізнесом і вкладенням в якусь домашню інженерію?
Так. Це можна розглядати як бізнес на даний момент, але не найефективнішої окупації, скажімо так. Але дивлячись від того, яку модель ви для себе виберете. Чи якщо ви виберете самостійно повністю все оплачувати, вкладатися, то це Одна дорога, якою ви можете піти. Ви мені сьогодні розказали про другу дорогу, що можна взяти кредит в Укргазбанку під 0%
Так. Заявлених, задекларованих, так.
задекларованих, так, і вкласти лише 30% від всього проекту, що значно менше, але все одно потім, звісно, получати багато більше грошей, якщо гарно ставитися до проекту в гарних умовах. Тобто так, я самостійно інвестувала кошти в такий проект, і тобто ми оплатили ремонт криші, як я вже сказала, і повністю сам проект. Тобто я очікую, що повернення коштів в мене буде через 10 років. І поки що, дивлячись по надходам коштів з обленерго за останні 6 місяців, в принципі, воно так і є.
Угу. Так і є.
Так, як я розраховувала, так воно, в принципі, йде. По плану.
Угу. Ну, ви коли, знов-таки, якби питання такого виключно споживацького, коли ви почали для себе відпрацьовувати питання все-таки, ви, ну, зрозуміли, який вам потрібен там сонячні панелі, їхня кількість і так далі.
Угу. Угу.
Ваша оцінка була цих речей з точки зору окупності, чи все-таки якості виробника, можливо, якихось там, ну, інших характеристик, які ви для себе точно ставили, зрозуміли, що це проєкт не на один рік, і важливо, якісь є, треба, ну, цю релевантність вивести.
Звісно, це дуже хороше питання. Звісно, це все йде в пакеті, в комплексі.
В комплексі, так?
Так. Тобто я дивилась і на виробника, я дивилась і на окупаємість. Окупаємість проекту, звісно, це в першу чергу. Тобто навіть якщо виробник дуже шикарний, чудовий, там багато гарантій на ці панелі, але вони занадто дорогі, я їх, звісно, не брала.
Угу.
Тобто я пішла по середньому такому. Тобто, так.
Якусь таку середню серединку ви зрозуміли, так?
Тобто панелі в мене стоять Sharp. Це, в принципі, хороший японський бренд, але панелі в них китайські, але дуже якісний Китай. Тому, ну, я вважаю, що це непогано. Тобто я, в принципі, цю тему трошки вивчала.